Більшість людей або не мають жодних страховок, або купують усе підряд. Давай розберемо, що насправді потрібно. Страхування – це не витрати, це захист від фінансової катастрофи, але лише певні види страхування справді критично мати. Перше і найважливіше – це медичне страхування. Одна серйозна хвороба може знищити заощадження десятиліть. Мінімум – базовий поліс з покриттям госпіталізації та операцій. Це не про комфорт, а про виживання твоїх фінансів. Без медичної страховки ти завжди на відстані однієї хвороби від твого банкрутства. Друге – страхування життя. Але лише тоді, якщо хтось залежить від твого доходу. Діти, партнер без власного заробітку, батьки на утриманні. Сума повинна покривати п'ять-десять років витрат сім'ї. Якщо залежних немає, ця страховка тоді не потрібна. Не переплачуй за те, що не захищає нікого. Третє – страхування житла від пожежі, потопу чи стихійного лиха. Якщо ти власник, це обов'язково, особливо якщо є іпотека. Втрата квартири – це втрата найбільшого активу. Орендарям потрібне страхування речей, а не будівлі. Перевір, що саме покриває поліс. Деталі важливіші за ціну. Що не потрібно? Страховки телефонів, дрібної техніки, подорожні карти з десятком зайвих опцій. Страхувати треба те, втрата чого змінить твоє життя. Телефон можна купити знову. Операцію на серце за власні кошти – ні. Правило просте. Страхуй катастрофи, а не незручності. Напиши в коментарях, які страховки маєш зараз. Приєднуйся в клуб за посиланням в описі до відео.